Чи знали ви, що в самому центрі Європи щозими оживає справжня містична казка? Це наша закарпатська маланка, традиція, що єднає нас із цілим світом і показує, ким ми є насправді. Уявіть карнавал у Венеції чи зимові Альпи. Маски там величні, але абсолютно закриті. Вони повністю ховають людину, створюючи дистанцію та холодну красу. За ними чужі обличчя і невідомість, які не дозволяють побачити справжні емоції. Українська маланка зовсім інша. Це маскарад відкритих облич. Ми не ховаємо очей. Наші образи живі. Вони дихають, сміються і щиро спілкуються з кожним. Навіть у масці українець залишається зрозумілим, рідним і справжнім. У цьому і є наша ментальність. Ми відкриті до світу, навіть коли граємо ролі. Наша традиція не лякає. Вона запрошує кожного до дружнього кола. Але сьогодні ця відкритість набуває особливого значення. Поки ворог намагається загарбати наші міста, ми залишаємося частиною цивілізованого світу. Наша традиція не будує стін. Вона єднає серця у боротьбі за спільні цінності. Це і є найсильніша дипломатія – завоювати прихильність світу своєю незламністю та світлою вірою в перемогу. Закарпатська маланка – це стародавня магія з обличчям вільної людини. Це Україна, яка бореться, відкриває серце і яку варто підтримати сьогодні.